Друзі, добрий день! Чи всім привіт! Значить, сьогодні у нас черговий, великий, а може не великий, ну як пойдет, коротше, обзор по персиках. І так, поїхали, буду вам дещо показувати. Значить, у нас, друзі, на підході ось рядочок. Ну, я вже його, звісно, показував не раз, але тим не менше, я бачу, що він вже у нас доходить в потрібні мені кондиції, так би мовити. От вони, красавчики, сатурники. Сатурники. Значить, що можу по Сатурнах, друзі, сказати? Ну, нагадую, хто не в темі, хто не в курсі. Перше плодоношення, сигнальне плодоношення деревам, другий рік, другий сезон, півтора сезони від моменту посадки. Отака картина. От, ну, фактично всі з урожайчиком. Урожайчик закладає, як бачите, доволі гарненько, плотненько. Тобто Сатурн однозначно той сорт, який я можу рекомендувати. До речі, от за весь період часу я буквально ось недавно зустрів момент, що в одного чоловіка він трошки підтріскав, ну так, не критично. От, так я більше ніде не зустрічав. Сатурн, в принципі, по характеристиках має такий же самий недостаток, як і уфошка, в форматі чи в плані того, що він заривається, коли дозрів персик, коли в такій нормальній повній зрілості, не в технічній, да? От. От такі красавчики, бублики. От, то зариває трошечки теж шкірочку. Відповідно, це той продукт, який треба. Ні, ну цей хорошо відірвався, бачите. Я багато наривати не буду. Одно зариває шкірочку, є такі моменти зустрічаються. От, і він трошки дрібніший, ніж уфошка. Уфошка явно на порядок крупніше. Понятно, що ці ще в розмірі прибавлять, тому що ну, перший рік сигнальне плодоношення, зрозуміло, що воно не цей. Ну, з возрастом, я думаю, на наступний рік вже буде більш. Опа, о, оце то, що я хотів показати. Це якась пташечка його клюнула. От, а ось, бачите, як зариває. Зариває теж шкірочку, так само, як і на уфошках. Так, ну більше рвати не буду. От, нам цього буде достатньо. От, і зараз я вам. Коротше, цей момент зариваю, по смакових якостях він суперовий, однозначно. В технічній зрілості абсолютно плоско-солодкий. Так, точно так же само, як і уфошка. Зараз я підготуюсь. От, і вам. Ну, давайте ще одного такого, щоб ми більш об'єктивно. О, така сама ситуація. Бачите, дивіться. От як зрілий, то і отак заривається. От. Ну, це Це отакий невеличкий недолік. Да. З точки зору, як для себе, взагалі по барабану. З точки зору комерційності, ну, трошечки недолік. Мови нема, геть без базару. Але головне, що він не тріскає. Дощі, не дощі, ну, принаймні в моїх умовах і з того, скільки я передивився обзорів, такої проблеми не существує в даному сорті. Поїхали, зважимо і подивимося, що воно до чого і як. І так, давайте зважимо, покажемо, що у нас з того всього виходить. Значить, дивіться, на весах веса ювелірні нолі. Абсолютні. Беремо оцей меншенький, кидаємо 62 грами. Беремо більшенький 81 грам, 78 грам. От. Ну, я думаю, це буде його такий середньостатистичний розмір 8 80 грамовий. Ну, кажуть, що бувають вони і за 100, і навіть до 150 дотягують. Ну, побачимо, що буде в перспективі. Коротше, давайте я розріжу, покажу. Так, оце, що у нас пташечка дзьобнула, я виріжу, викину. Значить, дивіться. Кісточка, як в черешні, соку повно. Бачите, як в черешні кісточка, мацьопенька. На смак просто супер. Просто бомбить. Однозначно і 100% рекомендую. По термінах у нас сьогодні 9 серпня. От він якраз починає інтенсивно масово дозрівати. Я дам ще оператору спробувати за кадром. <laughs> Це діло. Я сам їх все одно не з'їм, бо не голодний. Покажи ближче. Бачите, кісточка вільна, маленька, як черешня. І на закрутки, і без закруток, і просто так. Ну повірте, крутити його не будете, це хіба що якщо буде офігеть який надлишок. От, тому що він буде з'їдатися 100% у вас і затримуватися не буде. Однозначно даний сорт рекомендую. Сорт прикольний, сорт смачний, сорт урожайний. От. Ми з вами, друзі, на даному етапі їдемо далі. Так, друзі, ну і тепер йдемо до, ну, напевно, до... Коротше, до Айспіча йдемо, <laughs> що тут придумувати? Йдемо до Айспіча, але поки дійдемо до Айспіча, я вам ще одну штуку хочу показати. Значить, багато з вас знає, друзі, що я не жалую нектаринів. Да? Багатьом казав, хтось не розуміє, хтось там, до речі, запитання задавали. Я нектаринів не уважаю. Кажу ще раз. Проблемні, хворіти дуже безбожно люблять і шукають ото на свою цю п'яту точку приключень. Вони в мене є. По смакових якостях, ну, я вам скажу, трошки, звісно, я змінив своє відношення. Так, тут нема.
Я просто вам хочу одну конкретну штуку показати. Але це ще позеленкуватий. По смакових трошечки, звісно, я більш лояльно почав до них відноситися. Тому що, ну, блін, вроді коли і дозрівши на дорослому дереві, то і непогані на смак. Непогані, но мають вони оту волокнистість. Блін, дивіться, нема. Щоб показати. Де це у мене ще він є? Так, це персик. Це у нас вже нема тут, обірвав. Все. Дивимося на цього. Теж нема. На що, не найду чи що? Та ну бути такого не може. А ну-ка, зараз я вас на паузу поки що поставлю. Найшов, коротше, друзі. Показую, дивіться. От він вам нектарин. Во-первых, мені його цей зовнішній вигляд мені тако не дуже подобається. Но саме головне, ви бачите, що з носиком робить? От, коли він тільки дозрів, заход наближається до повної зрілості, в нього починає рвати оцього носика. Отут. Тріскається. Автоматично туди зразу луплять комарі, муравлі, і є же з ними всякі мошки і дрозофіли. І ми що маємо? А ми маємо то, що воно починає гнити, роз'їдатися і тому подібне. Автоматично виходить, що для того, щоб можна було нектарину якось мати таку на трошки довшу перспективу, то ми змушені його рвати абсолютним залепухом. Такий прямо дубовий, такий капець дубовий. А смак, він смаку не набрав, він абсолютно безвкусний, як кочерет. От і виходить, приходиться балансувати. І відповідно, з точки зору комерційності, він мені не подобається. Єдине його преимущество, що багато людей люблять нектарин по причині, що він лисий, тобто нема оскомини. Якось так. Тому вони є, ладно, хай будуть. Ладно, хай будуть. Якось так. Ну що тут скажеш. Їдемо далі. Далі в мене є, значить, сорти, які показую. От. Оцей кандидат, по якому плачуть бензопила. Він в мене не один, в мене їх є декілька таких дерев. Попали вони до мене вінігретом, я вам чесно скажу, сорту я не знаю, але в оглядах я бачу, що його ідентифікують як, знову ж таки, той білий лебідь. Но чомусь він по термінах трохи пізніше, ніж білий лебідь, ну чисто як на мене. От такий, прямо він так відвертенько так відстає від білого лебедя. Значить, що за сорт? Показую. Зараз я знайду і покажу вам. І так, друзі, значить, дивіться, я зірвав без вас, бо мацав, мацав, ти зірвав. Показую, отак він росте. О, отакий. Значить, що я про даний сорт хочу сказати? Ну, коротше, фуфло фуфлом. І що би мені ніхто не казав, загрузка в нього отвратительна, тому що в плодоношенні дані дерева вже в мене четвертий рік.
Бачите? От, і я вам чесно скажу, з них продано, з цих, а вони здорові, вони офігеть цей сорт. Такий він сильно рослий, що просто капець. Тобто дивимося ось його, ось ровесник. Ось, дивіться, бачите, ровесник. І дивимося на цього монстра, блін. Він широченний, він здоровий. Плоди виглядають отак, чимось навіть невооруженим глазом хтось скаже, що це Айспіч. І я бачу, що навіть як Айспіч його пропагують. Но яка проблема, ви подивіться. І от воно вічно так з цим сортом. Ну говно говном. На смак нічого, можна їсти. Но, блін, ну воно чуть повисіло і падає, сипеться, гниє. Бачите, дивіться, я не буду ось. І ми прибираємо, бо я стараюся цю всю діло двіжуху прибирати з саду. Він вроді й смачний, він вроді й ароматний, але він такий занадто кислова, кислинки в нього забагато. От, бачив, що хтось його в обзорах, що хто його позиціонують як білого лебедя, саме цей сорт. Тому що той, що я вам показував, той зовсім інакший, той не такий, як цей. Той можна мати. Той не такий проблемний. А цей мало того, що не урожайний, так він ще й доволі таки проблемний. Я кажу, оце о фігня, капець. Плюс, тільки чуть його торкнув, дивіться пальчиками, вже, напевно, видно вам чи не видно, вже темніє. А через півгодинки після обривання вони будуть отако, де ти пальцями його рухав, він вже весь буде в цьому. Як його? Ну, коротше, як яблуко, то почорніє, понімаєте? От, він такий весь тікучий, він, ну, непоганий сорт на смак. Але однозначно не рекомендую. Ну, давайте розкушу, щоб ви бачили, що воно, як воно, показати вам. Різати не буду. Забув зважити. Так, кислий. Після Сатурна. Капець який кислий. Ну, взагалі, <laughs> нормальний, але не після Сатурна. <laughs> Коротше, ну, Сатурн абсолютно солодкий, цей такий. Він душистий, ароматний. Но в моєму випадку я з даними деревами, з даним сортом в себе на ділянці буду прощатися. За 3 роки продав 3 кіла персиків, бляха. Я не знаю, скільки штук, 15, напевно, тут. Ну воно треба. 3 кіла продати з нього. Це що, заробітки? А працюєш так, як і коло всіх. Нафіг він потрібен. З такого розміру дерева, друзі, з одного повинен продавати 20-25 кг. А може й 30 при хорошому розкладі. Но не 3, понімаєте, з 15 дерев за 3 роки. Це взагалі не варіант. Якось так. Тому даний кандидат, хоч він і відносно інтересний по смакових, він буде мати свого клієнта, але не рекомендую абсолютно. Фуфло, фуфло. Не знаю. Сорту не знаю, але якщо будете дивитися по обзорах і от таке будете бачити, він хоч і вроді непогано, але це тільки що зірваний, розумієте? Тільки що зірваний. Зірвати його невозможно, він весь зариває корніножку і прям звідти аж від кісточки так з м'ясом витягується, понімаєте? І, допустим, як у фошку ти рвеш ще Сатурн, то він тільки по шкірці задирається, то цей прямо звідти з бебехами витягує. Це взагалі не варіант. Не діло, не рекомендую. Їдемо далі.
Ну і що ж, друзі, давайте тепер пройдемося по наших красавчиках, айспічиках. Значить, такого формату дерева. Кажу зразу, що вже багато вибрано. Гріха таїть не буду, що його таїть, отак. Дерева грузяться хорошо, закладають урожай хорошо. Калібр доволі дуже різний, і дрібніший, і крупніший. Не без того, другий рік посадки теж гарно заклали і зарекомендували себе так. Бачите, не бачите. Ну-ка зараз з того боку зайду. От, персик специфічний, кажу одразу, не розраховуйте в ньому побачити персикові всі ці характеристики. Ну, давайте цей такий непоганий все зірву, щоб ви бачили. Отакий красавчик. Він ще не в повній зрілості, бо бачите, не бачите. Отак, бачите, що такі зелені розводи видно, не видно, я не знаю, чи камера передасть. Це ще не є повна зрілість, в повній зрілості він теж розм'якчується, але він не стає м'яким, так як, ну, як нам звично з класичним персиком. <coughs> Він таким м'яким не буде. Блін, тако зверху дивишся, то й не видно, а як знизу, то дивіться, які красавчики такі кремові висять. Бомбейські. Ось, дивіться, глянь. Бачите? Ну, повибирав, вже багатенько повибирав. От, і давайте зараз ми його, друзі, розріжемо і покажемо. Наголошую, не класичний персик. Це зовсім інший фрукт. Я би сказав, обособлений фрукт на персиковому дереві, якось так. От його я вам і хочу показати, і розрізати, і тому подібне. Коротше, не буду багато рвати, щоб заважити вам. Одного достатньо буде, тому що середньо буде і так зрозуміло. І так, беремо нашого красавчика і ставимо на ваги. 230 грам, бачите? Відповідно, від 200 до 250 це буде середній абсолютно показник. Є такий і по 120 грам на деяких деревах, ну, понятно, в залежності від навантаження. Значить, як треба їсти? Чекайте, бо не виключив веса, так і кинув в карман. Значить, як треба їсти? Во-первых, Ice Peach їсться, друзі. Нарізається він долічками. Я отак практикую різати його, а потім отак. Мало забрав. Ну, це ще не відстав, бачите, ще недостатньо зрілий. Але він, коли нормально зрілий, то він викручується і відстає від кісточки. Тобто на закрутку отака штука йде аж на раз-два.
Показую. Ріжемо як, ну, не знаю, як яблучко, як диню. Починаємо хрустіти. Соковитий, солодкий, смак ванільної груші. От і все. Кислоти немає зовсім. Будучи зеленим, абсолютно немає кислоти. Покажи текстуру. Побачили? Текстура абсолютно плотна, не волокниста абсолютно. Не хрустящий, як огірочок. Корнішон такий. Смачний, солодкий. Однозначно має своїх поціновувачів. 100%. В реалізації дорожче. На порядок. Є люди, які просто в захваті від нього, є які кажуть, ні, нам не понравився. Свого клієнта буде мати 100%. Культивувати його в садах однозначно рекомендую. 100%. Просто для себе треба зрозуміти, що якщо ви садите чітко, строго тільки для себе, то для себе ви його, ну, багато, понятно, не треба, бо він доволі урожайний. Він буде у вас іти класно на закрутку, однозначно, тому що ми вже пробували, ми багато закрутили. Він хорошо йде на закрутку. От. Якщо вам не подобається, то маєте один-два. Якщо комерційно, однозначно садіть, тому що не все, не весь сад, але мати якусь частину в саду однозначно треба. Сорт доволі дуже прикольний, рекомендую. У мене на сьогодні, друзі, напевно, буде все. Далі ще буде, бо тому що є ще що показати, є там ще сорти на підході, є дещо обсудити. Но конкретно отой білий лебідь, не лебідь, гусь, не знаю хто. Таку фігню точно не рекомендую. І ще буде дещо, що я вам рекомендувати теж не буду. Але на сьогодні все. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока. До нових зустрічей.